Знаєте, на що я то роблю? Ха, щоб було все по-чесному. Я не розраховував, що так буде багато фотографій, тому е- білетів буде не дев'ять, а, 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 а вісімнадцять. А знаєте що? Бо, бо, бо якого числа мегаконцерт, а? Що, хватить, нормально, ви, ви, вимішав, тепер я е, розіграю вісімнадцять номерків. Перший номерок двісті сімдесят чотири. Другий номерок сто двадцять дев'ять. Так. Третій номерок двісті п'ятдесят дев'ять. О, дев'ятки пішли. <laughs> Моя щось рука грубша стала. Славічі не влазить. Оце йоперний балет. Е, четвертий номерок чотириста тридцять три. Так. О, рука буде нині боліла. Ах ти, йолки-палки, чекай, ти випав. Номер одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я вже. Чекайте, я буду повільніше, бо я вже чую, рука болить. Грубша рука. Треба менше пити на ніч. Вода пішла в руки. Так. сто шістдесят два. Є. Скільки вже? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ще є. Ще трохи є. Помішаю ще. А де, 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 де? Дивись. чотириста вісімдесят один. Номер. Я буду повільніше пхати. Бо рука болить, чесно сьогодні. Ого-го, то я до кінця не дотягну. сто двадцять сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще десять. Чекай.
Скоро колода.
Буду як папай. Ви, певно, переживаєте? Не переживайте. А ну. Номер <laughs> п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім! Ах ти, йолки-палки, я навіть не знав. Руки понабирали води. <laughs> Без знаєш.
Треба.
Чекайте.
Вазелінчик, вазелінчик.
Номер триста тридцять дев'ять. А ну скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Що? Ще вісім? І мені рука відпаде. <laughs> Чим номер більше, тим рука менше виходить вже. Переживаю. Так, номер триста один.
Треба мил, ми, милом, милом застити. Це ще ранок. До речі, зараз пів п'ятої ранку. Бачите, ви спите, а я, а я ще труджу. триста двадцять сім. Раз, а, ще. Ще дванадцять. Я дещо розкладую. Вчора трошки забагато було. Е, сто сімдесят вісім. Ще п'ять. Це так, пиво, певно, так пиво. Ну. Є. Номер двісті шістдесят сім. Так. Ще раз, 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 два, три. Раз, два, три. Ага. Ще чотири. До речі, я не, не люблю цифру чотири. Така складна цифра. чотири, шість, сім. Ще, ще. О, є. Номер триста одинадцять.
Вже будки.
Я, що дві колоди кажуть, що. Сірий каже, що був вже. Все, є далі. Номер сто п'ятдесят чотири. Моя чітка квартиру колись мала, номер сто п'ятдесят чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І останній номер. Добре вмішую. Не дивлюся. В мене все чесно. А де рука не вийде? Що? сто тридцять шість. Коротше тако. Е, білети ми вам вислимо. Е, вам треба е, зв'язатися з Андрієм Любим е, в лічку, чи як ви там кажете? В лічку? В лічку. Ну хто би вам таке зробив, як не я, а? Мегапопулярний хто? В коментах пишіть. Па-па.